А Tidehunter через, е, як воно називається, Вангвардії. Норм?
Ти долбойоб.
Let's see where the road takes us.
Артем грав таке.
А можемо ще його?
Oh, I can take care of my.
Давай, давай, за куточком. Хай йде за тобою.
You'll see me again.
Хто там ригає, блядь?
You're going to die slowly.
Це я.
You think I don't know how to fight?
Потна кака, блядь.
<laughs>
You talk too much.
Пизда. Як це кажуть, одеський реганин.
Дай мені. Можеш мені дати тоді один свій?
Е, пармеза... Пармеджано говне жіро каліни то поле росте.
І як воно там відбулося?
А ти коли спробував цей спот стакати перед тим, як відводити?
My time has come.
Відкрий баус. Я тобі я тобі, я тобі ще встакав.
І не, і не піздити кріпів, блядь.
А що, мені тобі залишати?
Moving.
Ті, блядь, відводи і піздить спот.
Я, я можу смок розбити, хочете?
Сосни.
Давай.
Here we go.
За тайдом стоїмо. Стай тайду вперед. Ми за ним.
А, знов пушечне м'ясо, я понял.
Mischief awaits.
Б К Б на ходу.
Ну, <laughs> у нас вона ще одне пушечне м'ясо, мовився за файн.
Пушечний кавун, давай, кінас.
Звик...
Let's fly.
<laughs> Звикли як за Союзу, блядь.
А як то духовний фронт.
Can't stay here.
Та, але тебе ніхто не врятує, бо ти пішов за три пизди. А у нас духовний фронт. Духовний фронт дотепер.
Ну, духовний фронт це взагалі.
<laughs>
Я зараз буду вже з мікрофоном грати, хлопці.
З мікрофоном.
Без хвилин.
З мікрофоном, але без гри. Типа, у Романа перед грою забирають одну, част- одну гарні- частину гарнітури.
Ні. <laughs> Ні, ні.
Або <laughs> мікрофон, навушники, або клавіатуру.
Ні, ні, ні. Рома сказав, що буде грати з мікрофоном, але не сказав, що з виключеним, блядь.
I'll save you for later.